Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Привіт, Добрячок. Ти хто?
Привіт, привіт, дівчатка, проходьте.
Ой, а ти хто?
Проходьте, я зараз вам все поясню. Сідайте, сідайте. Мене також звати Добрячок. Я братик того Добрячка, до кого ви прийшли сьогодні в гості. Ви знаєте, дівчатка, він був змушений відлучитись, ненадовго. От тому-то і запропонував мені зустріти вас і з вами поспілкуватися.
Ой, Добрячок, а я таку цікаву передачу бачила. Та що там передачі? В мене є гра на комп'ютері, ото щось.
Дівчатка, дівчатка, все, що ви оце мені зараз розповідаєте, це все вельми цікаво. Та хочу вам сказати, що, на жаль, люди сьогодні занадто багато часу проводять біля телевізора чи комп'ютера. Прикро, та цей час ви могли би витратити на щось більш цікавіше, корисніше.
А що може бути цікавіше за комп'ютерні ігри? Чи за мультики?
Ой, друзі мої, друзі, та дуже-дуже багато всього цікавого є.
Наприклад?
Ну, наприклад, читати цікаву книгу.
Книгу мені набридло читати, нам вчителька задає, що й мама дома заставляє.
Ну, тоді можна спілкуватися з друзями, з сусідами.
А я й спілкуюся. Через комп'ютер ВКонтакті.
Ой, дівчатка, дівчатка, тепер я все зрозумів. Ось послухайте, що я вам розкажу.
Це цікаво знати.
Ви знаєте, сьогодні комп'ютер є практично в кожній родині. Мережа інтернет доступна нині дуже-дуже багатьом. Багато дітей проводить чимало часу в ній. Деякі з них навіть приховують це від батьків. Хоча 20 років тому їхні однолітки проводили час на прогулянках, займалися спортом, в різні такі рухливі ігри грали. Хочу зауважити, що комп'ютерний дисплей, він шкідливий для очей.
Як з'ясували американські вчені, шкідливий вплив моніторів криється в тому, що люди менше моргають, тобто річ не так часто очки закривають, працюючи за комп'ютером. При роботі з комп'ютером користувачі часто жмуряться, щоб чіткіше розглянути деталі зображення на екрані або зменшити його яскравість. Це може призвести до зорової стомленості й сухості очей, а в результаті недостатнього зволоження очей у людини виникає почуття сильного дискомфорту, таке відчуття, ніби пісок в очах. А ще комп'ютер – це неймовірний обсяг інформації, який буквально щосекунди звалюється на наш мозок. Ну, це дуже велике навантаження на нервову систему. По-друге, деякі комп'ютерні ігри створюють ілюзію спілкування і не приводять до формування навичок справжнього спілкування. Водночас діти все більше, більше відкидають світ реальний, де їм загрожують негативні оцінки та необхідність щось міняти в собі. Навколо комп'ютера скупчується дуже багато бруду й пилу, а це також дуже шкідливо для здоров'я.
Ой, скільки небезпеки в цьому комп'ютері.
Мабуть, і в телевізорі.
Я розумію, що повністю відмовитись від телебачення та від комп'ютера, ну, ми ж не зможемо. Але пропоную провести експеримент.
О, я люблю експерименти.
І я теж. А який саме експеримент?
Пропоную вам, дівчатка, та і вам, любі телеглядачі, проводити біля комп'ютера не більше 2 годин на тиждень і 1 години на день перед телевізором.
Ого, скільки ж вільного часу у нас з'явиться.
А що ж тоді нам робити?
Ой, дівчатка, стільки цікавих занять є. Про деякі з них ви дізнаєтесь, відгадавши загадки.
Загадка для малят.
Слухайте першу загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол. Стадіон, басейни, корт об'єднало слово.
Яке ж це таке слово об'єднало оце все? Як це все називається? А давайте ми запитаємо у наших глядачів. Дітки, а ви знаєте, що це за слово? Якщо знаєте, обов'язково напишіть нам про це в ваших листах. А ви слухайте наступну загадку. На нашому інструменті є і струни, і педаль. Хто ж він є? Це, безперечно, всім знайомий наш
Рояль.
Молодці, молодці! Ця загадка говорить про те, що вільний час ви можете витрачати на заняття музикою, співи. А зараз слухайте наступну загадку. Хто підтримати вас може і завжди вам допоможе, і секрети зберігає, в гру цікаву з вами грає. Хто ж це такий?
Подруга. І друг.
Вірно, молодці, молодці. Ви правильно сказали. Отож, вільний час, який у вас обов'язково з'явиться, якщо ви перестанете багато сидіти за комп'ютером або ж телевізором, то оцей вільний час можна проводити з друзями, грати з ними в різні ігри, щось навіть можна виготовляти разом, або ж навіть разом навчатися. Пропоную вам із друзями разом щось цікаве виготовити.
А ви так можете?
Я рада вітати вас, мої маленькі любі телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам зробити лева у техніці орігамі. Для цього нам потрібно мати лише квадрат помаранчевого кольору. Тож почнемо. Беремо квадрат та згинаємо його навпіл. Розгинаємо та загинаємо до середини кути. З однієї сторони, дуже добре пригладжуємо та з іншої. Ось так. Тепер перевертаємо та загинаємо ось ці сторони, але до середини залишаємо 2-3 см. Ось так.
Також робимо і з іншої сторони. Також 2-3 см від центру. Ось так. Тепер згинаємо навпіл та ось цей край підіймаємо до верху. Ось таким чином. Ось так в нас вийшло. Тепер одгинаємо одну сторону та пригладжуємо. Ось таким чином. І загинаємо цей трикутничок донизу. Ось так. А тепер настав час робити хвіст нашому леву. Для цього ми загинаємо доверху цю частину один раз. Ось так. Дуже гарно пригладжуємо. Загинаємо ще раз донизу. І останній трикутничок забираємо ось сюди. Ось і все. Такий чудовий лев у техніці орігамі у нас вийшов. Я бажаю вам творчого натхнення та прощаюся з вами до наступної зустрічі. На все добре, хай вам щастить!
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати комп'ютер з печива. Для цього нам потрібно печиво різної форми. Одне велике квадратне печиво, одне прямокутне, менше квадратне, зефір у шоколаді, мармелад, соломка, арахіс у шоколаді, драже у шоколаді та варення. Візьмемо зефір у шоколаді і соломкою зробимо у ньому отвір. У цей отвір ми вставимо наше велике печиво. Це буде екран комп'ютера. До нього ми приклеїмо менше квадратне печиво. Для цього ми будемо використовувати варення. Варення можна взяти будь-яке яке у вас є.
З прямокутного печива ми зробимо клавіатуру. На клавіатурі ми з вами зробимо клавіші, які викладемо з різнокольорового арахісу у шоколаді. З мармеладу ми зробимо шнур до мишки. А мишку зробимо з великого арахіса у шоколаді. Ну ось, наш комп'ютер готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Цікаво, а як час з друзями проводять наші телеглядачі? Нехай нам вони напишуть і намалюють.
Молодець, гарна ідея. Друзі, мій братик Добрячок попросив надсилати йому листи на адресу, яку ви зараз бачите на екранах. Спробуйте провести запланований нами експеримент і напишіть нам, що у вас з цього вийшло. А я обов'язково передам всі ваші листи своєму братику Добрячку. А зараз кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки небесної перлинки і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.